Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, те, про що ми з вами дуже давно говорили, нарешті сталося. Валерій Федорович Залужний звільнений з посади головнокомандувача Збройних сил України. Сьогодні, звичайно, мені, знаєте, чесне слово, мені би зараз дуже хотілося розпочати це відео з перерахуванням е, прізвищ е, і всяких там телеграм-помийок, і там деяких своїх колег, всякої блогерні, які розповідали, що я там і низка інших людей, які постійно повідомляли про маніакальне бажання Володимира Зеленського звільнити Залужного з посади, ще з моменту, коли, власне, всі ці інтенції почалися. І скільки я тоді вислухав про себе бруду, що я там розкачую лодку, я поганий, я кажу неправду, що нічого такого нема, це все російське ІПСО. Ну от нарешті ми всі отримали підтвердження цього всього. І я ще більше впевнююсь, що якби ми не піднімали хай раніше, то це сталося би навіть не зараз, а ще рік тому, наприклад, чи навіть ще влітку двадцять другого року, коли вони вперше хотіли звільнити Залужного. А, про причини нинішніх подій, власне, трошки пізніше. Давайте спочатку черговий раз просто для себе зафіксуємо, як це все відбулося. Знаєте, дрібна людина і дрібність людини, миршавість її, таку карліковість, вона завжди проявляється в тому, як людина більш за все на світі боїться брати за себе відповідальність за якісь неприємні речі, коли треба вибачатися, визнати свою неправоту, або сказати якісь речі, які, ну, неприємні, які не приносять якихось там аплодисментів, приємних позитивних емоцій. Так от, дрібність людини, яка, на превеликий жаль, волею українського народного, так сказати, української народної волі імені дві тисячі дев'ятнадцятого року займає посади Верховного головнокомандувача і президента України, тобі ж Володимира Олександровича Зеленського. Так от, його миршавість проявилася по повній програмі саме в історії зі звільненням Залужного. Ми з вами дуже багато разів розбирали, як огидно все це було зроблено. Спочатку смердюча кампанія обливання лайном, яка абсолютно провалилася вустами Мар'ян Безугл, потім спроби роздьоргати, знервувати суспільство і щоб розкрити вікно Овертона поширше, щоб всі повірили, що в принципі це можливо, що можна під час війни таке робити. От ви пам'ятаєте всю цю кампанію. Ну і нарешті саме звільнення. Але як же воно відбулось, друзі? І як насправді чітко проявилися особистості? От хто є хто. Отже, про що йде мова, друзі? Я думаю, ви вже бачили, звичайно, ці повідомлення від Зеленського, там, де він навіть фоточку, де Залужний йому потиснув руку, друзі. І, до речі, в цьому проявилася велика, знову ж таки, мудрість і велика, я би сказав, дійсно дорослість Валерія Залужного, який прекрасно розуміє, що під час війни, звичайно, ким би не був цей легітимний керівник, ми не маємо права влаштовувати бунти, майдани, повторювати наші помилки сторічної давнини, які привели до повної втрати державності, а потім геноцидів і всього решта.
Е, Тому він потиснув йому руку. Я навіть уявляю собі картину, як обіссяні від страху Єрмак Зеленським вимага-, просто умоляють Залужного зробити цю фоточку. Ну, але Залужний в першу чергу любить свою країну, і це та людина, яка дійсно врятувала нашу Україну. Е, Тому він зробив цю фотографію, і величезний йому респект, ніяких питань, він зробив як доросла людина. Але ви просто зацініть ступінь дріб'язковості і підлості людини, яка зараз займає пост президента. Якщо ви уважно прочитаєте пости, викладені Зеленським, ви не знайдете там слово «звільнення Залужного». Там буде багато всякої лажі про перебування в команді, про те, багато всякої словесної чепухи, яку ця чепуха людська і, власне, видавала. Але там нема слова про слово «звільнення». Навіть в останню секунду дрібний катала Шулер за своїми психологічними особистостями, яким і є Володимир Зеленський, залишився дрібним каталою Шулером «кручу-верчу, запутать хочу», який так і не зміг вичавити з себе слово «звільнення», тому що насправді він прекрасно знає, хто є хто, він прекрасно бачить рейтинги, які він сам же і замовляє, він знає насправді, кому українці довіряли, і саме через цю довіру він і звільнив Валерія Залужного. Але його дрібні, дріб'язковість, повторюся, <laughs> проявилась в тому, що він так і не сказав слово «звільняю». А доручив він це сказати міністру оборони Рустему Умєрову, який, власне, і повідомив про зміну керівництва Збройних сил України. Тобто, знаєте, більш опуклого закінчення цього акту трагедії, в якій ми з вами живемо, просто, напевно, складно було уявити, чесне слово. Я би ніколи навіть не подумав, чесно, я, я все-таки думав, що це якось не так буде оформлено, але він дійсно, він просто так і не сказав слово «звільнити Валерія Залужного», ви розумієте? Це просто, це не піддається ніяким описам. Ви знаєте, я е, впевнений, ну то ж ви розумієте, да, що такі речі, вони дуже уважно вивчаються, читаються всіма експертами, нормальними аналітиками. Ви ж розумієте, е, що весь світ зараз дивився на Україну, е, весь світ зараз дивиться на те, як це було зроблено, і весь світ прекрасно все зрозумів про цього клоуна, на жаль, шоумена, як його назвав Саймон Шустер, який, на жаль, є легітимним президентом України. Тому так, сталося незворотнє, я вас попереджав, що варіантів уже нема, вони сто відсотків вирішили звільнити Залужного. Чому? Ну, ми вже мільярд разів з вами обговорювали цю тему, давайте ще раз просто нагадаю, що вони, по суті, прийняли рішення його звільняти ще коли стало ясно, що їх, їх розхвалений контрнаступ, який Валерій Залужний, мені здається, завжди в своїх особливо статтях підкреслював, що він не підтримував це так називати, і взагалі в нього була зовсім інші пропозиції. Ну, так менше з тим. Коли стало ясно, що всі ці піарні е, лайно, лайновикиди, якими годували українців десь півроку люди з О П про Крим там за три дня і каву в Ялті, вони всі не справдились. От саме після цього моменту вони вирішили все повісити на Залужного. У них були дуже широкі плани, від яких вони не відмовились, повірте. Я впевнений, що далі зараз буде тільки посилення історії про те, що вони будуть пробувати перекласти на Залужного, Наєва і всіх решта відповідальність за те, як, в якій катастрофічній ситуації Україна зустрічала початок цієї війни. Тобто вони зроблять все від себе можливе, щоб українці раптом вирішили, що це не Залужний врятував країну, хоча це вже зафіксовано в купі статей, книг, того ж таки Шустера і не тільки, про те, що саме Залужний мав цей план захисту, який тримав в таємниці не тільки від американських партнерів, а в першу чергу від самого Зеленського, бо прекрасно знав, що якщо він його повідомить Зеленському, Зеленський його згорне. От. І, власне, вони спробують це зробити, щоб зробити Залужного винним. Тобто ви не сумнівайтесь, кампанія брудна проти Залужного аж ніяк не припиниться після його звільнення. Навпаки, тільки посилиться. Немає в цьому жодного абсолютно сумніву. Вони можуть певний час помовчати для того, щоб, знаєте, вони ж думають, що тут можна всю цю ситуацію зіграти по принципу «потрындят і забудуть». Ну, як з Арестовичем. Ну, ви ж розумієте. Ну, але остаточним тригером, звичайно, стала історія з мобілізацією. Чому? Тому що Валерій Залужний вимагає воювати всерйоз, Зеленський воювати всерйоз не хоче і не може. Я зараз чим далі, тим більше впевнююсь, що метою Володимира Зеленського не є ніяка перемога і не є ніякий вихід на кордони дев'яносто першого року. Моя особиста точка зору, Володимир Зеленський і його команда шукають можливості замороження цього конфлікту і якихось договорників. Тому що те, як вони ведуть зараз справи, не дає жодних, підкреслю, жодних шансів Україні для того, щоб перемогти у війні, про що раніше так любив розповідати Зеленський. Я вже мовчу про історію з мобілізацією, те, як все вставлено, як це все робиться і до чого це все призведе. Ну, призведе це, в принципі, до того, що ми побачили на днях в Космачі. Це якраз дуже закономірний наслідок того, як влада комунікує з суспільством і як влада а, працює з, в принципі, системами внутрішнього управління. Це прям дуже хороша відповідь на всі питання. Але менше з тим, тепер повертаємось до Залужного. А, насправді, як я може багато разів пояснював, тригером до його пояснення стало прихід в Офіс президента низки досліджень, які вони, вони ж помішані, вони буйно помішані на темі рейтингів, довіри і так далі. Так от, всі січневі рейтинги, які приходили в О П, показували одну чітку, зрозумілу тенденцію. Народ прекрасно зрозумів відповідальність за все те лайно, яке сталося у двадцять третьому році з піарної точки зору з так званим контрнаступом. Це лайно не приліпилося ні до Збройних сил України, ні до самого Залужного, не дивлячись на всі багатомісячні спроби його чорна, очорняти всіма можливими засобами, якими займався Зеленський.
Коли вони побачили, що у Володимира Зеленського рейтинг уже не те, що не перший довіри, а вже по факту Зеленський програє при якихось гіпотетичних виборах уже тому ж таки Залужному, хоча він ніколи в житті про це не говорив, але вони ж все одно це міряли. Так от програє навіть так званому першому турі, вони зрозуміли, що пора що-то делать. А далі, друзі, це була справа техніки, вони е, влаштували оцей от кошмарний балаган зі звільненням, не звільненням для того, щоб люди вже настільки офігіли за ці півтора тижні, щоб уже всі трошки спокійніше сприйняли цю інформацію. Бо відчуваєте, от наскільки це огидні катали, які тікають від будь-якої відповідальності, які все своє життя побудували на тому, щоб вас обманювати і поїміть. І вони намагалися це зробити навіть в цьому моменті, якщо ви раптом не зрозуміли. А, саме звідси оце це лайно звільним, не звільним, а от уже звільнили, а от ще не звільнили, а от то, а от сьо. Ну, ви розумієте. Далі. А, важливий момент, який слід розуміти про всю цю історію. Розумієте, я величезний противник створення культу особистостей, і я в жодному разі не вважаю, що хтось є святий, хтось завжди все робить правильно, і тільки треба призначити правильну людину, і всі справи підуть в правильному напрямку. Ні, абсолютно ні. Я завжди був і залишаюся прихильником інституцій. Тому, по великому рахунку, звичайно, важливо, щоб працювала добра система і так далі, тому подібне. Але ми прекрасно розуміємо, що коли мова йде про армію, звичайно, дуже важлива система управління, але, ну, мені здається, дуже складно недооцінити роль головнокомандувача, тобто та людина, яка дає накази головні. І те, з якою мотивацією це все будуть виконувати наші солдати. Я не беруся говорити за військових, хай це роблять вони, як вони сприймають це звільнення, як вони оцінюють людину, яка очолила замість Залужного Збройні Сили України, а це генерал-полковник Сирський, якого Офіс президента абсолютно неприховано десь півтора року відкрито розкручував в пику Залужному, створюючи конфлікт просто от неприхований в Верховному командуванні. І от тепер, власне кажучи, вони і свого вигодованця туди і поставили. А згадайте, скільки було криків, коли і ваш покірливий слуга постійно говорив, що оце і є той, кого вони хочуть поставити замість Залужного. Скільки мені кричали, що я сволоч, я агент Кремля, я ФСБшник, я хто там іще, хто я там тільки не був. Е, ну, я ж кажу, насправді ці тупі ларьочники не розуміють, що їх дії настільки прогнозовані, і від цього стає дуже страшно, друзі, тому що, тому що, розумієте, сьогодні ми побачили величе, це, це величезну помилку, яка черговий раз свідчить про те, що людина, яка нині очолює Україну, набагато вище за державні інтереси, вище за так звану, його так звану перемогу у війні, ставить свої особисті суто політичні амбіції і нічого іншого. Ми ж прекрасно розуміємо, що Валерія Залужного звільнили... До речі, а за що його звільнили?
Ви бачили хоч якесь нормальне пояснення, що саме зробив Залужний не так? Ну, як я вам і казав, все це буде обставлено е, під форматом оновлення. Що от прям слово в слово, як я вам писав в кількох постах, розказував в останніх відео, от можете перевірити. Я вам скажу, що вони напишуть, там, новий етап війни потребує нових підходів. Прочитайте заяву, <laughs> так і написали. Про двадцять друге, що значить війна двадцять другої це одна, двадцять третій це двадцять четвертий це інший. Що? Залужний про цю війну написав, на відміну від вас, чітко і ясно, навіть як її виграти. Ну, я навіть не буду витрачати ні ваш, ні свій час на доведення цих очевидних речей. Тобто, по факту, ще раз, вони ж так і не спромоглися ну, якось виродити з себе, за що звільнити Залужного. Так як зовсім невдовзі у нас можуть бути доволі серйозні проблеми на фронті і втрати, на жаль, в районі Авдіївки, і не тільки Авдіївки. Я допускаю, що вони потім будуть пробувати скидати це на Залужного, але я не думаю, що у них це вийде, тому що тепер всі невдачі будуть падати на новопризначеного господина Сирського. А взагалі-то, враховуючи, давайте скажемо відверто, що він людина, яка не має і близько такої харизми людської, яку мав Валерій Залужний, то по великому рахунку ми сьогодні отримали один такий цікавий момент. Володимир Зеленський остаточно взяв на себе відповідальність за все, що відбувається в країні повністю. Тобто не залишилося тепер жодної сфери в нашій країні, за яку відповідав би хтось ще, окрім нього. Тепер за все відповідає особисто Володимир Зеленський, навіть в плані управління армією. Безпосередньо. З політичної точки зору це може і добре, тому що тепер ні, ні, йому не вдасться скинути відповідальність на когось іншого. Але розумієте, в чому проблема, друзі? Ви ж прекрасно розумієте, до чого призведе управління армією в ручному режимі, якої, яка тепер буде безумовно, бо я, чесно скажу, я не знайомий з паном Сирським. Я не буду там зараз тиражувати всякі дуже нехороші чутки, які в армії ходять про нього і про деякі його особливості управління. Я не буду про це говорити, хай про це говорять військові експерти, я себе таким не вважаю, тому я не буду про це говорити. Я кажу про політичний аспект. А політичний аспект полягає в тому, що тепер, по суті, ну, головнокомандувач Збройних сил України – це просто приложення к Офісу президента. До чого призводить пряме управління Володимира Зеленського і його п'яти-шести так званих менеджерів, а по факту обслуги партії регіонів, які тепер обслуговують Єрмака, який теж є обслугою партії регіонів, який обслуговує в свою чергу Зеленського. Ми бачимо по країні, по тому, як у нас складається міжнародна ситуація, по тому, як у нас складається внутрішня ситуація, по історії з корупцією, по тому, як у нас Зеленський за останній час примудрився пересваритися і перетворити на повний провал все. Стосунки з військовими, з журналістами, з міжнародними партнерами, ну майже все. Економіка, просто супер.
Ну, тепер, друзі, вітаю вас. Те ж саме у нас буде і в армійській сфері. Правда, тепер це буде подаватися як новий стиль управління. Власне, план зрозумілий. Вони е, зараз знімуть повністю все армійське керівництво, поставлять туди всіх, кого треба. Е, я чесно скажу, я не знаю, що буде відбуватися в Збройних силах України. Як би там не було, звичайно, ми люди дорослі з вами, ми розуміємо, що ніяких майданів ми влаштовувати не можемо і протестувати, на жаль, ми зараз не маємо права, бо Україна перебуває в горнилі страшної війни, яку, якщо ми програємо, нас фізично винищать. Всіх, до кого доберуться. Я думаю, ми все прекрасно це розуміємо. І це страшний момент, тому що те, що... Ви ж розумієте, да, друзі, якби не війна, то зараз би Володимир Зеленський відраховував останні дні на посаді президента, а я думаю, що на заборах би писали дуже велику кількість тільки матюків про нього, і не думаю, що у нього був би шанс переобратися на пост президента, про парламент я взагалі мовчу. Але, на жаль, війна подарувала цій людині друге дихання, і скористалася ця людина нею от так, як вона нею скористалася. Сьогодні всьому світу і українському народу, повторюсь, Володимир Зеленський чітко показав, що він не змінився ні на йоту. Це та сама людина, яка в істериці сиділа в листопаді двадцять першого року на прес-конференції і кричала «Я же президент, Міша» і так далі, і тому подібне. Це та сама людина, нічого не помінялося. Ніяка війна, ніякі там сотні тисяч смертей, ніякі ці величезні випробування нічого не змінили в цій людині. Навпаки, тільки погіршили. Адже ви просто вдумайтесь, в момент, коли дійсно у нас дуже критична ситуація на фронті, повірте, багато хто не розуміє, наскільки, наскільки зараз тонка ця піксельна лінія, і наскільки сильний, сильний наш ворог, саме в цей момент ця людина йде на повну дезорганізацію ситуації в армії. Він зараз дуже активно проводить перемовини з величезною кількістю різних воєначальників, різних мастей для того, щоб, значить, сформувати типу якусь там нову команду і так далі, і тому подібне. Менше з тим, я не буду обговорювати зараз прізвища, не, не, не в них зараз суть. Е, найбільша проблема в тому, що, я повторюся, тепер управління армією буде відбуватися абсолютно в ручному режимі з Офісу президента. Е, як до цього будуть ставитись величезна кількість військових, ну, знову ж таки, я промовчу, хай вони самі про це скажуть. От таку от дуже невеселу ситуацію ми маємо наразі. Е, я спеціально зараз, бачите, дуже спокійно говорю, без нервів, без емоцій, тому що я розумію, що ситуація дуже вибухонебезпечна. Ми не можемо дозволити нашому ворогу зараз скористатися нашою внутрішньою дестабілізацією, яка в будь-якому разі буде. Вона буде через що? Сьогодні Зеленський вкрав у нації надію. Тому що Залужний – це в певному сенсі, звісно, міф, але тим не менше це хороший міф, це міф про людину, ну і як міф, це реально, це людина, яка врятувала нашу країну. Міф я не в плані того, що це брехня, я маю на увазі, знаєте, такий образ. Це людина, яка асоціювалася з перемогою, яка асоціювалася з незламністю, з тим, коли ми йдемо до перемоги. Хто б не став на його місце, ця людина уже в будь-якому разі не досягне нічого подібного. Ця людина, ну а пан Сирський, який очолив <laughs> Збройні Сили України, я його буду оцінювати не з військової точки зору. Я можу оцінити, як це виглядає просто з людського такого виміру. А виглядає це дуже огидно. Тобто людина просто підсиділа свого командувача. Причому, знаєте, одна справа, якби там дійсно людина собі працювала десь, а потім її взяли і підняли, там запропонували і підняли. Окей. Але ж ми прекрасно бачили цю величезну півторарічну піар-кампанію, коли Сирського розкручував особисто Зеленський, його з ним таскали, фоткали, намагалися, вже викручували як могли, щоб показати, який він крутий, класний, молодець і все решта. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що це відбувалося не просто так. Ця людина свідомо погоджувалась на те, що вона зробила. Тобто, давайте для себе зафіксуємо. Яким би не був військовим начальником господин Сирський, ця людина а, дозволила а, зіграти в гру, підсидіти свого а, начальника, причому підсидіти, використовуючи амбіції оцього хворобливого клоуна нарциса. Це, знаєте, м- якщо ви думаєте, що такі речі не помічають люди в ієрархічній армійській структурі, де такі речі, особливо у кадрових військових, вони дуже-дуже добре прораховуються і запам'ятовуються. Думаю, пан Сирський по закону карми ще отримає ответочку за таку свою поведінку. Хоча, звісно, можна сказати, що, типу, ну він просто ж, ну, типу, це просто служба, ну йому запропонували, він же воєнний, він не може відмовитись. Я не сумніваюся, що подібне лайно <laughs> будуть нести в телеграм-помийках Банкової. Е, відповідно, е, я скажу так, я не буду сіяти зайвої паніки. Не знаю, як одразу <laughs> це буде відображатися на фронті. Я дуже сподіваюся, що якось ми зможемо пройти цей момент, який не можна просто відкинути момент, коли буде величезні баги в управлінні, коли треба буде міняти людей, повністю міняти зв'язки і так далі. Я вже мовчу про ті накази, які будуть нестися з Офісу президента, якому зараз терміново потрібні якісь перемоги, перемоги, розумієте, щоб переламати тренд. Тому мені дуже страшно за життя наших бійців, яких можуть кинути в угоду оцим от перемогам без імені Зеленського. Я щиро побажаю все-таки, як би там не було, Збройним силам України успіху. Мене зараз не хвилює це прізвище, я просто вважаю, що Україна має вижити, це найголовніше. Зеленські приходять, і я впевнений, ми зробимо все, щоб пішли. І Сирські приходять і уходять. Менше з тим, країна має жити. Але я просто хочу, щоб ви, друзі, запам'ятали. Сьогодні, я дуже сподіваюся, що сьогодні має бути той день, коли у абсолютно будь-якої людини, якої просто навіть, я не знаю, ну, одна звивина в мізках, хоч якийсь натяк на якесь, не знаю, когнітивне мислення, тобто здатність обробляти інформацію, нарешті з'явиться просте, ясне розуміння. Наш головний ворог в Москві. Наш головний ворог – це Росія, і саме через те ми зараз не маємо права бунтувати, виходити на мітинги, вимагати звільнень тих, кого треба дійсно звільняти, а не Валерія Залужного. Але нашою наступною після Росії, після головного ворога проблемою Проблемою, яка, на мій погляд, і не дасть нам тої перемоги, про яку ми мріяли, повної, це прізвище Володимир Зеленський. Бо ця людина цим звільненням через чітко і ясно показала, що задля збереження своєї політичної влади він не зупиниться ні перед чим. Для нього не важить ні перемога реальна, ні ситуація у війні, ні нічого. Головне – його особистий рейтинг, який йому не подобається, що нижчий у когось. Тому цього когось, хто б це не був, <laughs> навіть якщо це Валерій Залужний, треба прибрати, використовуючи, на жаль, ту владу, яку йому легально видав український народ. Це момент, який я дуже серйозно вам пропоную зафіксувати в голові, і саме з цієї простої думки виходити в усьому. До речі, нагадаю, що двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року повноваження Володимира Зеленського як президента України офіційні закінчуються. Це не означає, що він не далі не має виконувати свої обов'язки, він то має, звичайно. Але питання будуть дуже серйозні. До речі, зверніть увагу, рівно чомусь за три місяці до цієї дати відбуваються ці історії. Ви думаєте, це випадковість? Звичайно ж, ні. До речі, я не сумніваюся, що може буквально завтра вони влаштують ще якісь великі, я повторюся, кадрові а, перетруски в борделі. Для чого? Для того, щоб максимально забалакати сам факт звільнення а, Залужного. Ну, ви розумієте, операція оновлення чи перегрузка Зеленського, як ми вже говорили на останньому стрімі. Отакі от справи, друзі. Ну і закінчу я це відео одним. Я бажаю нам всім витримки, перемоги, розуміння того, що тепер від дій кожного з нас залежить дійсно, чи переможемо ми у війні. Кожен день ми маємо робити цей вибір. Що ми можемо зробити для перемоги, розуміючи, що будь-чим хорошим, що ми зробимо, в тому числі скористається оця от група людей, яка засіла на Банковій і яка не має нічого спільного ні з українською перемогою, ні з, в принципі, державницьким інтересом. Це моя особиста точка зору, яку я тепер абсолютно не збираюсь приховувати після звільнення Валерія Залужного. І я скажу так, друзі. Володимир Зеленський, напевно, думає, що він сьогодні виграв. Я скажу так. Володимир сьогодні виграв. Тільки не Зеленський, а Путін. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Як би там не було, хто б там не очолював З С У, але З С У треба допомагати, тому внизу під цим відео в закріпленому коментарі збір на кран-маніпулятор для аеродрому Старокостянтинів. Нам все одно треба боротися з нашими ворогами, знищувати їх. І це, як ви знаєте, допомога для наших авіаторів, які, власне, і наносять удари по Криму і по всьому решті. Тому їм треба кран, друзі, <laughs> давайте все одно донатити, як би там не було. І підписуйтесь на наш другий канал Шоу Бісики. Переможемо, друзі. До зустрічі!